Згідно із проектом нового житлового кодексу, громадян можна буде виселяти з їх квартир без згоди і сплачувати за неї державну ціну. Проект житлового кодексу, який Верховна Рада може затвердити до кінця року, передбачає повернення пені за борги по квартплаті та примусове виселення з будинків, які заважають будувати дороги і мости. Про це заявив один із розробників кодексу Олександр Мазурчак.
Без таких нововведень складно розв'язати проблему із заміною старих будинків, передусім хрущовок, на сучасні будівлі, вважає чиновник. Нинішній житловий кодекс не передбачає такого поняття, як реконструкція мікрорайонів, тому працювати дуже складно, потрібна згода усіх мешканців. Але передбачено, що власник житла повинен отримати квартиру не гіршу, ніж та, в якій він проживає, говорить Мазурчак. Тих, хто буде проти, за словами Мазурчака, влада переселить через суд із наданням рівноцінного житла або виплатою його ринкової вартості. Нагадаємо, раніше розглядалася норма, що реконструкція відбуватиметься, якщо згодні 70-90% жителів. У проєкті, навіть якщо 90 проти, будинок все одно може піти під знос. А тим, хто не згоден на умови компенсації, можуть запропонувати житло згідно із законом про примусове переселення при громадській необхідності, тобто у межах міста. Новий житловий кодекс містить чимало спірних положень, що обмежують права кожного громадянина. Зокрема, проект кодексу передбачає можливість примусового відселення боржників, а також необмежені штрафи за прострочення оплати комунальних послуг. Виселяти без згоди зможуть і тих, хто не в силах своєчасно виплачувати банківський кредит за своє житло. При цьому виселяти мешканців влада зможе у будь-який район міста, а не в межах одного, як є це зараз. Якщо власник відмовиться переселятися, його квартиру примусово викуплять. Вводиться пеня у розмірі 0,1% за кожен прострочений день оплати комунальних послуг. Але на відміну від чинного законодавства, загальна сума не обмежується вартістю неоплачених послуг, а може рости до нескінченності. Тепер боржнику доведеться гасити свої борги ціною власної квартири. Після ухвалення кодексу місцева влада зможе позбавити права на отримання житла від держави у разі надання в документах на одержання квартири неправдивих відомостей. Крім того, після набрання кодексом чинності усі черговики будуть зобов'язані перереєструватися. Водночас спікер парламенту Володимир Литвин стверджує, що парламент найближчим часом не розглядатиме проект житлового кодексу. Нема цієї теми і в найближчій осяжній перспективі її не буде, сказав Литвин, додавши, що боротися із вітряками немає підстав. Проект житлового кодексу до кінця 2010-го у Верховній Раді розглядатися не буде. Про це також заявив голова Комітету Верховної Ради із питань будівництва, містобудування та житлово-комунального господарства і регіональної політики Володимир Рибак.